Вітаю всіх! Мене звати Елла Ситник, і я працюю у 250-й школі міста Києва. Сьогодні я запрошую вас на урок історії України до 8 класу.
Історія циклічна, я зрозумів це, не знаю в який раз вже, в сотий, напевно. Що все циклічно.
Пам'ятаю, чомусь, я не знаю <laughs> чому, коли помер Сталін.
Чи любите ви історію?
Дуже.
Починаємо?
Починай.
Це історія України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки Київська Русь, козаки, Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий Хорив, Щек і Либідь із ними Михайло Грушевський, перелік безмежний, це наша історія незалежної.
Запишіть, будь ласка, як завжди ми пишемо число
Ага.
і тему уроку.
Четверте.
Дуже добре, що у вас такий оптимістичний настрій, тому що ми наш урок відразу почнемо з короткої розминки повторення.
Ага.
Є моя улюблена книга, це «Українське козацтво, мала енциклопедія. Я підготувала три різні види завдань. Вони позначені різними кольорами. Синє – це як синє море, чорне море, яке любили козаки. Жовте – це поля пшениці, це наші степи, це сонце, це надія. Червоний колір, скоріше тут мав бути малиновий, це колір козацьких прапорів. Ви виберете будь-який колір, покажете мені його, а я виберу завдання, відповідно, яке сховане в цій книжці.
Давай виберемо червоний.
Угу.
Абсолютно підтримую, я б теж вибрала червоний, тому що це тема козацтва, має бути саме це.
Через те, що тема така сьогодні, звичайно.
Я відкриваю наші завдання. Наші завдання, ось вони. Ага, тримайтеся. Зараз завдання і просте, і легке. Це перевірка вашої уваги попереднього уроку, це перевірка вашої пам'яті, а прийдеться вам записувати тільки одні речі.
Угу.
Або літеру В, тобто вірно, або літеру Н, якщо невірно сказана фраза.
Угу.
Дивіться, тут у нас є 12 фраз. 12 правильних відповідей, 12 балів.
Угу.
Готові?
Готові.
Ну, у нас так буде.
Фрази я буду читати лише два рази і більше не повторювати. Ви їх уважно слухаєте і потім приймаєте рішення. Отже, В – думка вірна, Н – думка невірна. Отже, а ви готові? Пам'ятаємо літера В і літера Н. Починаємо. Перше. Номер 1.
Вічний мир був укладений між Туреччиною і Росією у 1687 році. Вірно чи невірно? Вічний мир був укладений між Туреччиною та Росією у 1687 році. Друге питання. Вічний мир суттєво покращив становище лівобережного гетьмана Івана Самойловича і сприяв посиленню його влади в Гетьманщині. Вічний мир суттєво покращив становище лівобережного гетьмана Івана Самойловича і сприяв посиленню його влади у Гетьманщині. У вас все виходить? Рухаємося далі. Після невдалого кримського походу у 1687 році старшинська верхівка передала князю Василю Голіцину листа, в якому звинуватила Самойловича у зраді. Пригадуєте цей історичний факт? Четверте. 25 липня 1688 року на козацькій раді, що відбулася на річці Коломак, гетьманом Лівобережної України було обрано генерального писаря Івана Мазепу. П'яте. Коломацькі статті регламентували українсько-польські відносини. Коломацькі статті регламентували українсько-польські відносини. Шосте. Коломацькі статті значно розширювали російську присутність в Україні та обмежували козацьку автономію. Сьоме. Іван Мазепа прагнув подолати наслідки руїни, об'єднати всі українські землі під владою одного гетьмана, зберегти українську державність, піднести господарство і культурне життя Гетьманщини. Восьме. Встигаєте? Поспішайте, дуже мало часу. Восьме. Іван Мазепа хотів розбудувати Україну за західноєвропейським зразком, при цьому зберегти козацький устрій. Думка точна чи ні? Вірна чи невірна? В чи Н? Рухаємося далі. 9. Іван Мазепа прагнув запровадити становий устрій з домінуванням козацької старшини. Десяте. Це запитання з пасткою, будьте уважні. Опорою гетьмана мали стати прості козаки та селяни. 11. Особисту бібліотеку Івана Мазепи мистецтвознавці називають Мазепинським барокко. І 12-те, останнє запитання. Іван Мазепа був чи то єзуїтом, чи то протестантом. Прийміть рішення. Я лічу до 3 і включаю правильні відповіді. Протягом декількох секунд ви можете перевірити себе.
Я сподіваюся, ви справилися і оцінками своїми задоволені, судячи з ваших посмішок.
Звичайно.
А ми переходимо до сьогоднішнього уроку.
Угу.
Нагадую, тема «Українські землі в Північній війні». Я хотіла би спитатися, от на вашу думку, яким був авторитет Мазепи в кінці 17 століття, на початку 18 століття, коли він став гетьманом? Якщо вважаєте, що авторитет Мазепи в очах жителів Гетьманщини був високий, ви піднімаєте палець так. Якщо вважаєте, що всяко бувало, по-різному думали, ви робите знак такий мені. Якщо ви просто певні, от відчуваєте, що, скоріш за все, Мазепу не дуже любили в Гетьманщині, ви покажете так. Знову ж таки, лічимо до трьох, і ваша експрес-відповідь. 1, 2, 3. Ага. Отак і потримайте і подивіться на ваші відповіді. Чесно кажучи, саме таким був авторитет Мазепи. Комусь він страшенно подобався і казали, що це надія народу українського. Хтось продовжував придивлятися до нього впродовж декількох десятиліть, поки він був гетьманом. Чесно кажучи, були люди, яким він страшенно не подобався. Тобто авторитет Мазепи був різним в той час. Це дуже впливало на його спосіб правління Гетьманщиною, додавало скоріше проблем, чим робило легшим його роботу. Але найбільше псувало імідж Мазепи – це його показна дружба з Петром І. Дуже часто козаки дорікали Мазепі саме за цю дружбу. В цей час Московська держава, одна з найбільших за розміром в Європі, була однією з найслабших в Європі. І однією з причин слабкості Московської держави було те, що це велике-велике утворення не мало абсолютно ніякого виходу до морів. Ні до північних морів, ну, Балтійське море, а далі Північне море і по всьому світу торгівля, наприклад. Ні до південних морів, Чорне море перекривали татари, а там і турки. Тобто Росія була затиснута. Петро І вирішив це змінити і втягує у свої військові плани і стратегію козаків. Зверніть увагу на дошку. Мазепа, Петро І. Подивіться навіть погляд Петра на Мазепу. Очікувальний, зверхній, хоча між ними більше 30 років різниця.
А ось і приклад. Козацтво втягувалось в безперервні виснажливі походи. Ви чули на попередньому уроці про перший провальний кримський похід, і Самойлович поплатився гетьманством, свободою, а потім і головою. Але Мазепа був втягнутий в другий кримський похід буквально через 2 роки. Після того низка азовських походів. Петро просто прорубував вікно на південь, намагаючись отримати доступ до південних морів. Але крім того, страждали не тільки козаки, а страждали пересічні посполиті гетьманщини, як казали, прості міщани і селяни. Тому що як тільки кудись рухалося російське військо, то українське населення мусило утримувати, годувати, давати провізію, давати фураж худобі, перетягувати гармати. Тобто це страшенно великий тягар. Про це Мазепа писав таке. Прочитайте, будь ласка. 12 літ і, вважайте, 21 похід. При тому похід, який ніяким чином не представляв інтереси української сторони. Це всі походи на вимогу царя Петра І. Зверніть увагу на останню фразу. Однак гірші часи ще були попереду. 1700 рік починається Північна війна. Визначення. Я би радила вам так черкнути, можна в вигляді схеми, можна в вигляді піктограми. Хто встигне, запишіть, будь ласка. Зверніть увагу тут, перш за все, на хронологічні рамки 700, 721, 1700, 1721, через те й називається Велика Північна війна. І зверніть увагу на учасників цієї війни. А тепер карта. Зараз ми з вами запишемо учасників цього збройного великого протистояння на дошці, а ви в себе в зошитах. Пам'ятаємо, що Північна війна велася за Балтійське море, і господаркою Балтійського моря в той час вважалася Швеція. Королівство Швеція. Швеція контролювала північне узбережжя Балтійського моря, південне узбережжя Балтійського моря і тим самим закривала багатьом країнам вихід до північних морів. Отже, Швеція намагалася з усіх сил утримати контроль над Балтійським морем. Швеція. А Московське царство, яке не мало виходів до морів, південні походи поки що були невдалі, спробувало Московське царство пробитися до північних морів, до Балтійського моря. І московський цар Петро І створює коаліцію. До неї доєднується маленька Данія. Далі ми записуємо саму, власне, Росію. В той час вона називалася то Московським царством, то Росією. Офіційна назва Росія з'явиться трошечки пізніше. Після того ми пишемо Саксонію і Річ Посполиту. Річ Посполиту. Пам'ятаєте, Річ Посполита дуже часто називаємо Польща.
Угу.
Давайте ми подивимося цих учасників на карті. Данія, Річ Посполита, ми великих учасників називаємо, і зеленим кольором зображено Московське царство.
Московське.
Московське царство. Тобто всі вони готові були розпочати війну. Як ви вважаєте, хто серед цих учасників, яка сторона, ця чи ця, вважалися фаворитами?
Ну, звичайно, що, мабуть,
Коаліція?
За численністю, так.
коаліція.
За численністю коаліції. Але насправді, в той час в Європі ніхто не сумнівався, що в коаліції нема жодного шансу. Шведський король молодий, енергійний, він сформував найкращу, наймодернішу в той час армію і поки що не знав ні одної поразки.
Угу.
Через те він був дуже впевнений, він просто хотів поставити зухвальців на місце. Ніхто не думав, що ця північна війна стане насправді великою такою війною, яка змінить долю самої Швеції. Але поки що от таким чином. Я хочу, щоб ви дописали, що на стороні Росії в цей час, як, ну, власне, важко сказати, навіть не те, щоб союзники, а як частина російського війська долучаються козаки. Мова йде про Гетьманщину. Гетьман Іван Мазепа, пам'ятаємо, да? Це лівобережна Україна загалом.
Угу.
Долучається Запорізька Січ. Запорожці ведуть себе доволі автономно, інколи зухвало, але вони мусять за вічним миром підкорятися все-таки московському царю. І зверніть увагу, до Росії, до російського війська долучається Слобідська Україна. А Слобідська Україна в той час це землі, які за тогочасним законодавством належали Росії. Вони були заселеними переселенцями. Ці землі були заселені переселенцями з правобережної України, з лівобережної України. І цар, щоб зацікавити людей, щоб більше переселилися в ці прикордонні землі українців, він давав їм певні свободи. Через це називається Слобідська Україна. Сьогодні це Харківщина, частина Сумщини.
Угу.
Отже, тоді це, власне, ну, російські землі. Але загалом ми кажемо, що українці виступили на стороні Петра. І вибору, і порятунку у них не було. Петро ставив до Мазепи вимоги на початку цієї війни, як до будь-якого свого воєводи. Тобто він нехтував тим, що це гетьман, начебто козацької держави, що між ними є певні угоди, і цар має себе вести відповідно цим угодам. Він нехтував становищем України, тому що Гетьманщина в цей час вона була розорена, переживши добу руїни, національно-визвольної війни, тобто не до війни нам було тоді.
І крім того, Петро І взагалі не зважав на ставлення до цієї війни українців. Він навіть не питав, і його це зовсім не турбувало. Отже, українці мусили виступити в цій війні разом з Росією. І от 1700 рік. Що робить Карл І? Він вмів чітко вибирати слабшу ланку в коаліції. І першим, кого він вибив з цієї війни, це Данія. Данія програє в перших же битвах і виходить з війни. Тобто суперників стало уже менше. Далі Карло XII дає велику битву Петру І. Воюють вони в Прибалтиці біля міста Нарва. Чесно кажучи, на оріхи російська армія отримала там дуже сильно. При тому, що Петро І почав слати гінця до Мазепи, прийди з допомогою, Мазепа піднімає 12 тисяч війська, приходять, а Петро І вже програв. Допомогти нічим не змогли, але похід на далеку відстань, похід в важких кліматичних умовах коштував українцям декілька тисяч життів. Від хвороб, від переохолодження, від голоду. Тобто, ще навіть, ну, по-справжньому не вступивши в війну, українці починають пожинати перші жертви. Тобто ми тут ставимо знак оклику, отримав на горіхи, таке все-таки російська сторона. А що робить далі Карло XII? Він на якийсь час залишає в спокої російську сторону і атакує Річ Посполиту. 1702 рік. 1702 рік на територію Речі Посполитої вдирається шведська армія. Вона йде не те, щоби маршем, але отримує перемогу одна за одною. Спочатку захопили Краків, потім Варшаву, потім рушили на територію Великого князівства Литовського. Ви пам'ятаєте, що Річ Посполита – це федерація двох держав на той час – Польщі і Великого князівства Литовського. Здійснивши погром на території Польщі, налякавши польську владу, для підтвердження своєї сили Карл XII рушив на територію Великого князівства Литовського. Ніхто спинити його не може. І тоді настає дуже важливий 1704 рік. В 1704, отут починається справжній детектив. В 1704 році налякані, розгублені поляки готові вже були просити миру. А Карло XII не прагнув принизити остаточно Польщу. Він поставив вимогу до Сейму.
Детронізуйте вашого чинного короля Августа II Саксонця і посадіть на трон, оберіть на трон кандидатуру, яка більше влаштовує шведів. І це був Станіслав Ліщинський. Зверніть увагу. Тут ще така хитра ситуація, я ж кажу, це просто військовий детектив. Ось Август II, його називали сильним, але, бачите, захистити свою державу він ніяк не міг. Але в нього ще було політичне прізвисько Саксонець. Чому? Тому що ця людина – це два в одному. Він правитель Саксонії і правитель Речі Посполитої. Розгромивши Августа Саксонського, Карло XII справився з двома завданнями. Він почав контролювати Річ Посполиту, ну і фактично питання Саксонії, як активної учасниці в коаліції, теж вирішилось само собою. Тобто, зверніть увагу, оця межа, але обидва правителі знаходяться на одній лінії. Як ви думаєте, що це могло означати?
Ну,
Да. Дивіться, не вище, не нижче. Я могла би закреслити, наприклад, Августа II. Ну, все. Його скинули з трону, позбавили корони.
що, вони якось домовились між собою?
Як варіант, ще. А дуже просто.
Вони родичі?
Ні, вони точно не родичі, але дуже близько підійшли. Не те, що домовилися, але Август II прийняв рішення Сейму, але сказав, я його виконувати не буду. Я залишаюся королем. Частина поляків підтримала Августа II. Тобто він залишився начебто правити. Шукав допомоги. Якщо його скривдив Карло XII, в кого він отримає допомогу? Правильно, в Петра І. Він шле гінця до Петра І, Петро І теж страшенно радий цьому. І вони домовляються між собою, що разом будуть воювати проти шведів.
Угу.
В цей самий час Станіслав Ліщинський каже, мене обрав Сейм, і я справжній король. І була частина людей, які підтримували Станіслава Ліщинського. Завдяки кому Ліщинський став королем?
Завдяки Карлу.
12-му, абсолютно.
12-му.
То з ким він підписав військову угоду?
Ну, звичайно, Швеції.
З Швецією. На чиїй стороні він опинився?
На польській стороні.
На стороні Швеції. Звичайно, він захищав інтереси Польщі в такий спосіб. І він підтримував Швецію. Виходить так, що Польща в цей момент опинилася в стані громадянської війни.
Угу.
Ви скажете, ну так як же ж тут Україна? Справа в тому, що ми пам'ятаємо, що до Речі Посполитої входила правобережна Україна. І все, що стосувалося, і все, що відбувалося з Польщею, воно так чи інакше торкалося українців правобережної України.
Звернемо увагу на 1704 рік. Справа в тому, що Август II, союзник Петра І, опинившись в стані громадянської війни, в стані наступу шведського війська, просить Петра про допомогу. Петро направляє найближчі війська, які були, це війська Івана Мазепи. А в цей час на правобережній Україні повстання проти польської влади під проводом Семена Палія. Коли Мазепа переправляється на територію правобережної України, то повстанці радо його вітають, він заарештовує Семена Палія, повстання згасає, але подолати шведів, і тим більше Станіслава Ліщинського, Мазепі тоді не вдалося. На якийсь час ситуація залишилась такою, якою вона була. Єдине, що ми маємо знову на що ми маємо з вами звернути увагу, це на те, що в ході оцього маршу на правобережну Україну збулася мрія гетьмана. Він об'єднав дві України – лівобережну і правобережну. Польські королі, хоч один, хоч другий, не були достатньо сильними. Претендувати на ці землі серйозно вони не могли. Через те от гетьман Мазепа гетьманував на цих територіях. Але історія рухалася своїм часом і настає 1706 рік. Шведський король Карло XII, йому увірвався терпець, і він вирішив розібратися з Августом II Саксонським. Він дає йому декілька битв, Август тікає на свою батьківщину і там підписує мирну угоду. Він теж вибув з гри. Річ Посполита тепер уже на стороні шведів. Тому що єдиний король залишився Станіслав Ліщинський. І стало зрозуміло, що в 1706 році обличчям до обличчя стали два серйозних суперники. Королівство Швеція, Карло XII, і Московське царство Петро І. Уникнути битви було неможливо.
Безперервний такий поток інформації, дуже цікавий, дуже цікава форма подачі цієї інформації. Тобто я з таким не зіштовхувався ніде.
Це було настільки заворожуюче, настільки цікаво те, що вона розповідала, і я себе просто ловила навіть на думці, що мені здавалося, що артисти, там, актори дуже багато говорять, вони втомлюються, о Боже, стільки тексту вчити, стільки треба говорити, стільки... А тут вона на протязі години просто говорить, говорить, і причому вона не просто текст заради тексту, вона розповідає там в ліцах, це все якось програє, показує. Ну, тобто неймовірний просто, неймовірна викладачка.